Привіт, привіт, стрільці, привіт, мої золоті. Подивимось, яким буде для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік, якими будуть його загальні тенденції по всіх сферах життя. І розпочинаємо ми з ваших особистих енергій. Яка краса. Міст до більшої перспективи, до більшої картини. Тут прям так цікаво, аж в речення складаються ваші енергії. Бридж, міст і більша картина. Тобто ем, дають вам якийсь шлях до того, щоб побачити картину повністю, щоб перейти на новий рівень, щоб почати щось велике. Красиво, дуже символічно, як для початку нового року. Що ж, давайте ми з вами подивимось в загальній перспективі, як для стрільців по асценденту і по сонцю відіграється рік в плані особистого життя, кар'єри та фінансів. В плані особистого життя – диявол. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, четвірка пентаклів. Ну, тут е, я не бачу бажання прям створювати сім'ю чи якихось серйозних стосунків. Тут про те, щоб залиша-, щоб ви залишалися в своїй зоні комфорту. Якщо вам комфортно просто мати, наприклад, там, стосунки заради якоїсь сексуальної втіхи, то ну, так цей рік у вас і пройде. Тобто ви тут, я не бачу, щоб задавалися ціллю побудувати якісь серйозні стосунки. Так, я просто бачу, що ви навіть до цього не зовсім і готові. Та, для вас це все ще а, такий момент, пов'язаний з якимись страхами, переживаннями і, можливо, навіть комплексами. І, ну, тут ви насолоджуєтесь життям. Я не можу сказати, що тут є щось погане. Ні, ви насолоджуєтесь життям і отримуєте задоволення. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так, опа-па, дивіться, тут аж дві карти, які показують нам на ситуацію застою. Тут ви або берете паузу, або просто от ситуація не змінюється. Тобто ви як були в трикутнику, так ви і залишаєтесь в трикутнику, хоча це може приносити вам, безумовно, страждання, але ви не спішите нічого міняти, ви ніби дивитесь збоку, як це все буде відбуватися, але ви все рівно прив'язані. Тут хочеться всидіти на двох стільцях. Ну, постійне повернення до минулого. Диявол тримає досить міцно.
Для тих, хто на серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Так, цікаво. Тут у вас ситуація пов'язана з минулим якась. Не можете ви ніяк відпустити її. І це пов'язано з тим, щоб або сидіти в комфортній вам зоні, або ж рухатись вперед. Ви не знаєте, як вам тут буде краще для вашої пари. Можливо, весь рік ви будете над цим думати навіть. Чи достатньо вам того, що ви маєте, чи ви б хотіли перейти на новий рівень. Ну, тут є велика спокуса не переходити, не міняти нічого. Але доведеться приймати вибір, вам буде якийсь другий шанс для того, щоб ви ніби заново спробували. Не знаю, перевірка якась у вас. Я про що кажу в плані переходу на новий рівень? Стосунки мають розвиватись, та? Тобто там, почати жити разом, або, наприклад, одружитись, або, наприклад, взяти у власність там якусь квартиру чи ще щось, або народити дітей, або кудись переїхати. Тобто, ну, ми в парі розвиваємося, да? Пара повинна розвиватися. Тобто ставити собі все якісь нові-нові цілі. У всіх вони різні, безумовно. Я назвала такі середньостатистичні по палаті, як то кажуть. Тому, ну, вам тут, мабуть, цілий рік буде дано на те, щоб ви приймали рішення, чи будете ви міняти своє життя, чи все залишите так, як і є. Ми з вами рухаємось до питання роботи. Туз чаш. Вау, клас. Для тих, хто у нас наразі не працює. Для тих, хто не працює. Тут можуть йти у вас спроби на те, щоб працювати через інтернет або займатися якимись, не знаю, іноземні мови, можливо, вивчати. Але тут може у вас, ну, не вийти з першого разу. І це, безумовно, може вас трохи так засмутити. Але я бачу у вас тут надійну підтримку. У вас з'явиться тут надійна підтримка у вигляді короля Пентаклів. Це людина, яка може вас підтримати фінансово. Так, далі ми подивимося ситуацію для тих, хто є в пошуку роботи наразі.
Шестірка жезлів. Тут може бути у вас внутрішній конфлікт, пов'язаний з тим, що, перше, можливо, розумієте, що на тому місці, де ви зараз живете, вам складно з роботою. І вам хочеться або вже переїхати кудись і отримати ту роботу, яку ви хочете, або принаймні не їздити на роботу. Знаєте, як от буває, щоб добратись до роботи, треба дуже довго кудись їздити, ну, там, витрачати дуже багато часу. І хочеться так, або я, може, краще переїду вже в те місце, да, де в мене робота, або ж я буду шукати щось, куди мені не доведеться дуже багато витрачати часу, щоб дістатися. От, а що ще? Тут може у вас внутрішній конфлікт, я маю на увазі, що як вам буде краще, ви ще над цим обдумуватимете. Ну, так, тут скоріше про те, що ви, є можливість переїзду. Да, зміни кардинальної вашого життя. Ну, чи тут ви знайдете роботу, ту, яку ви хочете, так, бо по тузу чаш це завжди успіх і завжди здійснення бажань. Для тих, хто в нас вже працює, але в наймі. Тут у вас ніби от сидіти на двох стільцях, знову ж таки, двійка пентаклів, між помірністю, спокоєм і, ну, платять небагато, але й робота не пильна, ну, ніби, а може я нічого краще не знайду. І лицар жезлів. Лицар жезлів, от його м- якась авантюра, да? От його підбивають на авантюру. І тут може бути таке, або ви будете поєднувати дві роботи, або ж ви будете шукати нову. Також це можуть бути просто дві думки у вашій голові. Чи шукати нову роботу, чи залишатись на тій, на якій ви є. Чи шукати нову роботу? Да, це вас не розчарує. Чи залишатись на тій, що є? Все рівно будуть зміни приходити. І вам або доведеться її шукати ту роботу, або просто в колективі стане дуже складно зберігати оцю помірність. Тому тут так, ну, в найкращому випадку для тих, хто свою роботу міняти не планує, це може бути поєднання кількох вакансій в одній. Тобто хтось звільнився і на вас скинули роботу тієї людини, що звільнилася. Тепер ви за одну зарплату робите за двох. Оце може бути. А плюс ще може, можете окремо від тої роботи, де ви працюєте, знайти собі ще якийсь підзаробіток. Ще так це може відігратися.
По-різному. Для тих, хто є в нас фрілансером. Не знаю, про що тут саме, але тут є якась ваша... Давайте скажу так. Вам тут можуть пропонувати різні авантюрні проекти, але вам треба бути дуже обережним. Особливо ось це ось король пентаклів, королева мечів, оці от люди, чоловік земної, жінка повітряної стихії, бо вони вам можуть запропонувати е, такий те, що драконівський контракт, тобто, ну, десь можете літературним негром працювати, і не тільки літературним. Ну, це коли вам, вас ніби наймають як фрілансера, так, але е, ви не дочитуєте десь там свій контракт, чи не дочитуєте десь там свій договір, і врешті-решт отримуєте е, там зовсім не ту зарплатню, на яку домовлялися, наприклад. Тому тут будьте обережні, будьте обережні з цим. Загалом вам би класно було б розвивати свій бренд і, можливо, почати вивчати іноземні мови, щоб ви могли працювати ще і з іноземцями. І бути більш впевненим та й незалежним фрілансером. Для тих, в кого свій бізнес. Так, у вас тут хороший період, наймаєте багато працівників, розвивається ваш бізнес, можуть ще у вас заключатися різні договори, там, не лише з працівниками, а, можливо, з новими підрядчиками чи поставщиками. Тобто у вас тут рік дуже активний, класний і стаєте більш відомими. Ви просуваєте свій бренд, свій бізнес і гарно на тому заробляєте. Ви тут щасливі. В плані фінансів, що нам тут скажуть? Вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів – це інформація, це спілкування, це спілкування з кимось в мережі, це спілкування з кимось по листуванню. Також це переводи е- грошей, швидкі, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Але якщо ми так більш загально, да, окреслимо, що ж буде з фінансами в стрільців, Так, вибір, колісниця. Ну, для когось це може бути питання е, куплі-продажі машини, можливо, будете через це турбуватися. Ще тут може бути питання, знову ж таки, зміна місця проживання або якихось відряджень. І вам просто доведеться вже приймати вибір, робити якийсь вибір. А по дев'ятці мечів дуже не хочеться, дуже страшно зробити неправильний вибір. Але від цього якимось чином залежать ваші фінанси. Вибір ви будете приймати самі. Да, вам його важко зробити, ви ніби очікуєте на, можливо, підтримку ваших рідних або на якийсь результат вже, коли от щось проясниться для вас. Ну, загалом по фінансах у вас тут все в порядку. Можна очікувати багато, як я вже сказала, переводів. І можуть бути переводи з-за кордону фінансів і вихід на новий фінансовий рівень. Але, знову ж таки, без певних змін цього не досягти. Ну, не дарма ваші енергії на цей рік – це міст до більшої картини. Отак от воно складається у вас. Прокласти міст до того, щоб побачити перспективу, побачити більшу картину. Так, а ми з вами ще про пораду не подивилися. А давайте подивимось пораду для стрільців на цей рік. Позбудьтеся блоків і прийня... прийміть відповідальність. Дивіться, ну у вас тут прям пісня, у вас тут складається речення. Release, позбудьтеся. Release blocks, позбудьтеся блоків і прийміть відповідальність. Піднесу вам ближче, щоб ви бачили. Щось, чогось вам треба позбуватися, стрільці. Не знаю, думайте. Думайте, чого це вам треба позбуватися, що це у вас тут за блоки, яких треба позбуватися. Але, ну, від оракулів, від карт правди не утаїш. Що ж, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.